Можливо, один із кращих басейнів для дітей під Києвом. Яхта Осечина. Сьогодні тут були три години з четвертої до сьомої, і мені дуже-дуже сподобалось. По-перше, дивіться, який прикольний майданчик. Він, до речі, вільний, можете просто приїхати сюди погратися. Дуже цікавий. По-друге, ось купа надувних басейнів. Тут є буквально три штуки, і ще штуки чотири там в дальній частині комплексу є. Класно, що дитина не вдариться, не травмується. Це не ці металеві гірки чи пластикові, де ще можна так валитися нормально, поки дитина спускається. Є ось такі ліжка, є шезлонги, є бунгало. Ми знімали бунгало за півтори тисячі, і ціна на день дуже і дуже адекватна. Поїсти, попити є що, там фрі, хот-доги, морозиво, напої, це все є теж на території. І що мені дуже сподобалося, тепла вода. двадцять вісім градусів сьогодні було на вулиці, і в оцих надувних басейнах ем, класна по температурі, комфортна водичка. І тут зони, до речі, комплексу розділені. Дитяча зона, і там є доросла. І в дорослу з дитиною не пускають. Кажуть, там своє окреме королівство. <laughs> Ну, якби це нормально, як на мене. Що мені ще сподобалось, не бумкає музика. Тобто ти спокійно собі відпочиваєш, тобі на голову музика не давить. Я би навіть сказав, тут досить і досить спокійно. Тому цей комплекс точно рекомендую. Я сюди повернусь, головне дочекатись гарної, такої ж гарної погоди.